Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, як після кремації людини увіковічнити її пам'ять новим незвичним методом. Так, почнемо. Шведська компанія Algordanza знайшла цікавий, проте незвичний підхід, як закарбувати пам'ять про близьких, яких уже немає поряд з нами. Суть заключається в тому, що кремований прах після людини спресують та нагріють, перетворивши їх на штучний діамант, який можна носити і таким чином пам'ятати про людину. Починається все з хімічного процесу, за допомогою якого з праху покійника виділяють вуглець. Потім його нагрівають, щоб перетворити в графіт. Далі графіт нагрівають до 2700 градусів за Фаренгейтом і піддають силі вище, ніж 870 тисяч на квадратний дюйм. Колір готового діаманта може варіюватися від білого до темно-синього, це залежить від вмісту бору у прасі померлого. Ціна за невеликий діамант починається від 4400 доларів. Людське тіло складається на 18% з вуглецю. Всього лише 2% від усієї кількості залишається після кремації. Саме цей вуглець використовують спеціалісти з даної компанії для виготовлення діамантів. Далі на фото ви можете бачити, як чоловік взяв свою бабусю у подорож по США після того, як залишки її праху були закарбовані у діамантовий перстень. Ось такий незвичний спосіб пам'ятати про людину. Для нас, для нашого регіону, кремація взагалі досить така непопулярна, а виготовляти після кремації штучні прикраси, щоб пам'ятати про людину, для нас це взагалі входить в якусь новинку, або взагалі це буде якоюсь дикістю про вшанування пам'яті. Цікаво почути про вашу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую за увагу, всім до побачення.